Вітаю вас, шановні краяни. В ефірі передача «Гість студії». Сьогодні ми вітаємо на своїх теренах народного депутата України Юрія Богдановича Дерев'янка. Обговорюватимемо ряд важливих проблем, тому ви залишайтеся з нами і будьте в курсі всіх подій. Вітаю вас, Юрій Богдановичу.
Доброго дня.
Довгоочікуваний закон про люстрацію прийнятий. Як ви вважаєте, це ваша особиста перемога?
Це перемога всього українського народу, перш за все. Я вважаю, що це перемога демократії. Я вважаю, що це є шанс дійсно практично рухатись в напрямку європейського вибору і будувати і творити справжню, незалежну, цілісну, мирну європейську державу.
Ми знаємо, як в нашій Україні люблять обходити різні закони, законопроекти, які би важливі вони не були, але знаходяться високопосадовці, котрі уміють їх обійти. Як вважаєте, закон про люстрацію, він буде настільки сильний, що його ніхто не зможе знівелювати? Чи все ж таки будуть спроби обійти і цей закон?
Ви знаєте, цей закон народжувався і творився більше як 6 місяців, і я був координатором фактично з самого початку до самого кінця, до самого завершення, до моменту підписання, і мав таку честь серед народних депутатів, разом з громадськістю, разом з міжнародними експертами. І я вам хочу сказати, що перебіг цих 6 місяців був дуже буремний по цьому закону. Було 5 різних законів, потім вони трансформувалися в один, і ми переконали всі фракції, що це правильно. Пізніше була боротьба практично за кожну позицію, хтось намагався когось викинути, хтось намагався врахувати якісь свої інтереси. Але я вам хочу сказати, що сьогодні і увага депутатів, і увага громадськості наскільки велика і прикута до цього закону, що я не рекомендую жодному чиновнику ставати проти цього закону і саботувати його і не виконувати. Цей закон є максимально мирний, максимально безкровний, але він є такий, що він відсуває від державної влади всіх тих людей, які були негідними тих високих посад, які проявили себе під час Януковича, які фактично довели країну до руйнації, до війни, до того колапсу, який ми сьогодні маємо, і в період Януковича, і за весь час взагалі незалежної України, грабуючи країну, будучи корупціонерами і хабарниками, а так само цей закон буде стосуватися всіх тих осіб, які були, є і, мабуть, залишаються агентами КДБ СРСР, агентами зараз уже ФСБ, тими комуністами прихованими, які були ще від Дня Незалежності і зараз. Тобто цей закон дуже чітко виписаний і дуже чіткі критерії, які сьогодні дають можливість не тільки очистити владу від цих людей, а дають можливість оновити владу, дають можливість ці звільнені посади, ці звільнені місця надати людям фаховим через конкурс, через конкуренцію, через те, щоб обрати найкращих з наших молодих талановитих людей, які точно в Україні є, і які краще будуть справлятися з тими обов'язками, я в цьому переконаний.
На сьогоднішній день залишаються при владі люди, які були у партії Януковича. Це можуть навіть бути і добрі люди, можливо, вони помилилися в чомусь, можливо, у них буде якийсь шанс виправитися, але ми говоримо про те, що навіть парламентські вибори, які згодом відбудуться, говорять про те, що цей закон про люстрацію не всіх зупиняє, і ті люди, які були і в комуністичній партії, і які були в партії Януковича, продовжуватимуть іти далі.
Ви знаєте, не в першому читанні і з самого початку цей закон передбачав заборону балотуватися людям, які, власне, попадають під критерії цього закону. Але після всіх консультацій, після обговорення бурхливого із громадськістю, із правозахисниками, із експертами європейськими, стало зрозуміло, що це неконституційні норми. Тобто ми не можемо законом обмежити право будь-якої людини обиратися чи бути обраним. Але в той самий час ці люди, які попадають під дію закону про люстрацію, про них всі будуть знати. І це буде абсолютно чітка, достовірна інформація, а уже виборець, ідучи на вибори і маючи чітку, правдиву, достовірну інформацію, він повинен в природній спосіб пролюструвати таких людей. Тобто не підтримати голосуванням таких людей на вибори. Що б ці люди їм не обіцяли, що б вони їм не давали, чи гроші, чи щось інше, просто категорично стати і зайняти правильну позицію. Чому? Тому що це є ще гірше, чим ті терористи, які ми сьогодні маємо в ЛНР і ДНР, я маю на увазі на сході України, це ще гірше, чим путінська агресія, коли, власне, такі люди за 200 чи за 500 чи за скільки гривень купують голос наших патріотів, наших українців. Це є надзвичайно величезна зрада. Зрада і не тільки наших кращих побратимів, кращих представників українського народу, які загинули, нашої Небесної Сотні. Це зрада своїх дітей, це зрада свого майбутнього, це зрада своєї країни. Тому це дуже важливо, щоб на цих виборах люди розуміли, що, продаючи свій голос за будь-які гроші, вони зраджують в першу чергу своє майбутнє, себе, власне, безпосередньо, своїх дітей і свою країну. Тому от такі люди, вони пройдуть люстрацію природньо. Але я хочу вам сказати про те, що це не означає, що ті, хто пройшов люстрацію, чи хто попав під цей закон, вони будуть у в'язниці, чи вони конфіскують майно. Ні. Їм забороняється займати державну посаду. Якщо до цих людей є окремі претензії з точки зору Кримінального кодексу, це інші закони, це інші кримінальні провадження, Генеральна для цього прокуратура існує і інші правоохоронні органи, які кожні факти кримінальних правопорушень будуть розслідувати окремо. Ці речі абсолютно не поєднані.
Але в той самий час цей закон буде стосуватися всіх чиновників, всіх без винятку, і в тому числі і суддів, і правоохоронців, і чиновників всіх-всіх-всіх рівнів.
Переходимо суто до вашої реєстрації в ЦВК. Знаємо, що було дуже багато проблем, і останні дні ваші виборці насторожено споглядали за тими подіями, котрі супроводжували вас та учасників політичної партії «Воля». Хто ставив палки в колеса, кому ви так перейшли дорогу?
Ви знаєте, це взагалі якась дивна історія, і суть і дивність цієї історії полягає в наступному, що політична партія «Воля» йде на вибори разом сьогодні з «Самопоміччю». І наші партійці є в списку «Самопомічі», коли ми говоримо про список. Коли ми говоримо про округи мажоритарні, то партія «Воля» висуває по всій Україні на мажоритарні округи більше як 35 кандидатів. У нас є 36 кандидатів в депутати по мажоритарних округах. В тому числі на Івано-Франківщині наша партія висуває двох найкращих наших членів партії Володимира Грабовецького, Грицака Любомира по 88-му окрузі Коломийському, по 86-му окрузі на Долинщині, а так само висуває двох членів Ради партії, тому що наша партія є багатолідерна і керівним органом партії є Рада партії. Це, власне, я буду по нашому окрузі балотуватися в 87-му, і член Ради партії Ольга Галабала буде балотуватися по нашому сусідньому окрузі Тисменицькому 84-му. І коли мова йшла про реєстрацію в ЦВК наших кандидатів на мажоритарні округи, то всі документи були подані відповідно до законодавства, відповідно до статуту, і ЦВК почало реєструвати наших однопартійців. І зареєструвало кілька осіб, але коли дійшло до прізвища Дерев'янко, то така пані Лукаш, яка сьогодні є членом Центральної виборчої комісії, підняла величезний шум, почала блокувати реєстрацію і переконала невідомий спосіб членів ЦВК заблокувати і відмінити фактично реєстрацію імені і ще 21 нашому однопартійцю, які були далі за мною в списку. Мається на увазі по поданим документам. І це взагалі було безпрецедентно, тому що по тим самим документам було зареєстровано наших однопартійців, і вони причепилися до того, що начебто на одному з аркушів немає печатки. От. І коли ми, звичайно, приїхали під ЦВК, приїхали всі наші мажоритарники, всі однопартійці під Центральну виборчу комісію і почали вимагати, щоб вони нам пояснили, що взагалі відбувається, то вони потім розібралися, що, виявляється, наша партія зовсім інакшою, чим всі практично партії, які існують, тим, що в кожній партії є вождь, є лідер. А вони не дочитали до кінця наш статут, де чітко написано, що керівним органом нашої партії є Рада партії. І ця рада складається в даному випадку із 4 осіб: Єгора Соболєва, Ольги Галабали, Юрія Дерев'янка і Сергія Тарана. І це є керівний орган. У нас немає одного вождя, одного лідера, який має ставити скрізь підпис. Зрештою, вони в цьому розібралися, зрозуміли і почали шукати вихід. Почали казати, ну подавайте ще раз документи, давайте щось робімо. Ми подали ще раз документи, вони свідомо, на мій погляд, не включили в вечірнє засідання ЦВК, і ми їм пояснювали, що це зробити краще, щоб ми не йшли до суду. Ми паралельно подали в суд, і вчора ЦВК зареєстрував наших кандидатів, всіх 21, які їм тоді було відхилено. І вчора ми виграли Київський апеляційний адміністративний суд, який визнав незаконною постановою про відмову реєстрації і скасував її. Тому ми отримали таку першу маленьку перемогу. Але я вам хочу сказати, що Центральна виборча комісія – це взагалі заповідник Януковича. Це та комісія, яка була сформована ще за часів Януковича. Вона не змінилася зовсім, ця комісія, тому що були президентські вибори, зараз парламентські вибори. Ніхто тих членів комісії не чіпав, але там є комуністи, регіонали. Це от є реальний заповідник Януковича, в якому сидять ті уламки Януковича і виконують ці всі завдання. Я переконаний, що це не просто так це все виникло. Я думаю, що вони <clears throat> дуже добре розуміли, що партія волі і партійці, які є сьогодні в партії волі, це ті люди, які прийшли на Майдан систему змінювати, і ми це практично робимо, і ми це будемо робити надалі. І ми не будемо дивитися на те, чи то були високі комсомольці, чи комуністи, чи хтось інший. Ми вважаємо, що система повинна бути змінена, країна має бути оновлена. І це наше завдання, з яким ми виходили на Майдан і яке ми будемо реалізовувати, в тому числі в політиці. І хочу сказати, що велика кількість наших однопартійців – це ті люди, які вперше в політиці, це люди, які знайшли в собі мужність піти в політику, які сказали, що вони продемонструють, що політика може бути інакшою. І уявляєте, всі нормальні люди взагалі до політичних партій ставляться з огидою. От. А ми сказали собі, знайшли мужність і сказали, давайте підемо, продемонструємо, що це може бути по-інакшому, будемо змінювати той клімат, який сьогодні в середовищі політиків існує. От. І тут ми наражаємось на таку протидію навіть з того органу, який по закону не мав права нас не реєструвати, тому що всі документи правильні були подані. Але, слава Богу, все нормально, ми йдемо на вибори, ми зареєстровані і будемо чесно змагатися за те, щоб отримати підтримку наших виборців.
Ніхто з ваших не залишився поза бортом?
Ні. Всі наші на борту, от, і ми будемо боротися за перемогу.
Я дозволю собі так зауважити, що для вас 2014 рік є судним роком. Навряд чи ще хтось з народних депутатів так багато переживав судів, як ви. Ну, я не знаю, судилися, судилися і просто от що зауважую також, що всі суди вами виграні.
Ви знаєте, ми почали судитися з одним із найодіозніших представником режиму Януковича, це Захарченко. От, і ви знаєте, це почало відбуватися ще під час Майдану, ще в листопаді ми подали позов, в кінці листопада, в грудні доєдналися сотні людей. Ті, хто не побоявся, ніхто не розумів, чим закінчиться революція, ніхто не розумів, як це все взагалі закінчиться. От, і ми в кінці кінців виграли суд, але навіть сьогодні наші партійці по цих мажоритарних округах, по всіх, а із них є надзвичайно мужні люди, які пішли по 5 одіозніших округах, де висуваються такі одіозні представники, як Ківалов, такі одіозні представники, які сьогодні йдуть. Вони попадають під закон про люстрацію, але вони йдуть на вибори, тому що вони хочуть заховатися за мандатом. Це Ківалов, це Олесь Довгий, якщо ви такого пам'ятаєте, в Київраді, який грабував весь Київ. Це Кравець, який раніше був завхозом, очолював державну ДУСю, так звану, державне управління справами. Це інші, це Жванія, який був раніше екс-регіоналом і таке інше. Це ті люди, проти яких ми сьогодні виступаємо як проти системи, де наші так само мужні, гідні представники волі йдуть на цих округах для того, щоб показати, що є альтернатива, що не обов'язково обрати тих людей, які просто будуть людей купувати, засівати гречкою, зробити все, що завгодно, залякувати в кінці кінців. І це, можливо, ще один із аргументів, чому так різко нам почали палки в колеса вставляти на самому початку.
Ми розмовляємо з Юрієм Богдановичем Дерев'янком, народним депутатом України. Мова йде про парламентську роботу, а також роботу, яку народний депутат виконує у окрузі. Ми говоримо про ті проблеми, які вдається розв'язувати, і ті проблеми, які вже успішно розв'язані на сьогоднішній день. Ми з вами запланували таке питання, як калуська схема. Я хотіла вас запитатися, чи займаєтеся ви цим питанням, чи ваші юристи, бо знаємо, що та шахрайська схема, яка була раніше на цій території запроваджена, а Калуський район – це район, який входить до Івано-Франківської області, це так як брат нашому районові, і там оця схема щодо відмивання грошей, і це стосується тема очищення землі від небезпечних токсинів, вона дуже хорошо запрацювала і продовжує працювати ще на сьогоднішній день, хоча вже є кримінальні провадження. Розкажіть, будь ласка, як ситуація складається на сьогодні і чи зуміє громада Калущини, взагалі громада Прикарпаття, вирішити цю ситуацію?
Нас не дивувало всіх те, що відбувалося під час режиму Януковича, тому що очевидно, що влада була узурпована і спрямовувалась на пограбування і фактично знищення України, в тому числі щодо грабування бюджетних коштів, державних коштів і все інше. Сьогодні ми говоримо про те, що Я нагадую нашим глядачам про те, що в Калуші ми мали техногенну катастрофу, була оголошена ще зоном екологічного лиха, ще за президента Ющенка. І це означає, що ті небезпечні речовини, гексахлорбензол, який зберігався від промислового підприємства, яке там було раніше з Радянського Союзу, воно потребувало утилізації. І так як ці всі прогнивші бочки почали створювати небезпеку для забруднення і зараження навколишнього середовища, то виділялися шалені кошти для того, щоб їх вивезти. Оцих токсичних речовин було близько 16 тисяч тонн. Так от, щоб ви розуміли, станом на зараз, уже по документам вивезли більше як 20 тисяч тонн і ще не вивезли все. Мало того, коли мова пішла про те, а як це взагалі все відбувається, то одну з таких схем уже при діючій владі, уже зараз ми зупинили. Я безпосередньо звертався і до Генеральної прокуратури, і до казначейства, і до Кабінету міністрів, де безпідставно 250 мільйонів гривень мало бути сплачено за начебто вивезені небезпечні відходи. А суть схеми полягала в тому, що не вивозилась власне та речовина і той ґрунт з великою концентрацією цих небезпечних відходів, а возився звичайний ґрунт з низькою концентрацією. Щоб ви розуміли, що це така хімія, де нічого взагалі не росте. Але, як виявилось, навіть по тим кримінальним справам, які ще порушив Янукович з метою того, щоб його не обманули, коли вони це все грабували, в них була дуже проста схема. Одні грабували, а правоохоронці дивилися, чи чесно ті, хто грабують, ну, умовно в лапках, чесно, ділять гроші між режимом Януковича і тим виконавцем, хто це робить. Так от, вони такі контрольні кримінальні справи заводили, і навіть ті проби ґрунту, яку брали, сьогодні проросли травою. Тобто мова йде про те, що вивозили фактично звичайну траву, звичайний ґрунт, в якому не було цієї хімічної речовини небезпечної, а гроші брали за те, що начебто вивозили цю хімічну речовину. І сьогодні ці спритні підприємці в лапках, вони намагаються вернути в державу біля 6-8 тисяч тонн цього всього забрудненого начебто землі і ґрунту, для того, щоб шантажувати державу, щоб вона сплатила за це їм кошти. Ця речовина утилізовується в Англії або в інших країнах, не на Україні. І вони сьогодні, вимагаючи 250 мільйонів гривень, шантажують і Міністерство екології, і Генеральну прокуратуру в тому, що вони завезуть це все назад. Це при тому, що вони підписали акти виконаних робіт, і чиновники з обласної державної адміністрації це так само підтвердили, що це все вже утилізовано. Тобто його вже не існує у природі. І ці документи підписані. Але виявляється, що воно існує. Виявляється, що ніхто це не утилізував. Виявляється, що це є просто ще підробка документів, крім тої шахрайської схеми, яку вони запровадили. Тому ця схема зупинена. Так само, як і зупинена схема розкрадання 1 мільярда 700 мільйонів гривень коштів Кіотського протоколу, які вже пробували розкрасти зараз, вже при нашій новій владі. От, але схеми Януковича, на превеликий жаль, продовжують старатися жити, чи знаходять тих людей, які не можуть встояти від спокуси. От, тому це так само наше завдання контролювати, щоб ні 1 мільярд 700 гривень, які мають бути виділені кошти на заміну вікон, на заміну фасадів, на утеплення вікон і фасадів по тим проектам, які ми вже давним-давно зробили наші громади і подали в Мінекології. Але до цього часу ми маємо там заблоковані ці кошти, але вони хотіли їх використати просто на свої фіктивні фірми, щоб вкрасти, ще які заготував Янукович, його Юрій Єнакіївський так званий, смотрящий за цими всіма схемами, і просунути це вже зараз. Це наразі зараз заблоковано, це все не буде здійснено, і ми будемо контролювати, щоб і одні, і другі кошти були не розкрадені.
Юрію Богдановичу, 2014 рік є дуже сумбурним. Вам довелося багато часу провести в Києві, але зробити роботу на Прикарпатті теж вдалося. Чим можете відзначити свою роботу за останній період, що зроблено на Прикарпатті і на вашому окрузі, зокрема?
Ви знаєте, ми маємо на окрузі близько 160 зустрічей з колективами. Ми маємо сьогодні персональних контактів, персональних зустрічей більше як там з 5600 осіб, наших мешканців. Я дуже добре відчуваю і бачу, що відбувається практично в кожному населеному пункті. На превеликий жаль, це біда і це не радує. Крім того, що ми маємо зараз війну і всі зусилля наші спрямовуються, власне, для підтримки наших бійців, для того, щоб у нас був мир, для того, щоб вони мали в що вдітися, з чим воювати, як себе захистити. І це найголовніше насправді. Крім того, із близько 3000 звернень, які прийшлося мені зробити як реакція на відповідні звернення до мене, це було близько 2000, з нашого округу це десь добра половина. Якщо ми говоримо про якісь такі важливі, на мій погляд, речі, які вдалося зрушити з місця, ще не завершити, але тільки зрушити з місця, це є підвідний газопровід Надвірна-Ланчин. Виділено 900 тисяч гривень, освоєно поки що небагато, близько 150 чи 200 тисяч гривень. До мене підходили на фестиваль, який був ще недавно в Надвірній, патріотичної пісні, повстанської пісні. І так само представники із Середнього Майдану, із Майдану, із наших сіл, напрямку якраз цього куща Ланчинського, для того, щоб ми далі штовхали, тому що на рівні якихось дрібних бюрократів ставляться знову якісь перешкоди. Ми хочемо дотиснути це питання для того, щоб більше як 14 тисяч будинків могли отримати газ, це щоб цей газопровід підвідний був до кінця завершений і запрацював. Вдалося зрушити з мертвої точки. Дуже велика кількість було таких різних звернень, ну, наприклад, перевести дітей, які є з нашого округу, навчалися десь в Одесі чи в Криму, в тому числі, щоб вони, як там медики, були, значить, переведені відповідно в наш округ чи навчатися у Івано-Франківський університет. Ці всі питання вирішувалися, і це так само, слава Богу, що вдалося переконати. Це не за режиму Януковича, це вже коли у нас влада змінилася. Величезна кількість при цьому ми маємо відписок. Тобто і по нашим дорогам, і по фінансуванню на такі важливі заходи, такі важливі об'єкти, як Чорний потік, як в Богородчанському районі, такі самі занедбані школи, як у нас, на фінансування нашого басейну. Всі ці звернення, запити, поправки до бюджету систематично надходять, робимо, але поки що отримуємо відписки. За режиму Януковича все було зрозуміло, опозиційний депутат, відповідно, ну, не достукатись практично. За теперішніх обставин дуже проста відписка, що коштів нема на АТО, на Збройні сили і таке інше. Але тим не менше, цим треба займатися, тому що принцип прийняття рішень дуже простий. Якщо ти не стукаєш, якщо ти не йдеш, не штовхаєш, то відповідно ти будеш останній в черзі. От. І ті крихти дрібні, які навіть будуть виділятися, вони просто не потраплять сюди. <clears throat> Цими питаннями я далі продовжую займатися, і я вважаю, що ми їх дотиснемо у будь-якому випадку. Щодо тих речей, які просто залежать не від державного бюджету, там, а від мене, безумовно, всі ті зобов'язання чи обіцянки, які я робив виборцям, вони виконані. Я маю на увазі, що від першої гривні до останньої гривні своєї власної там заробітної плати я їх всі кошти спрямував на медицину. Це близько 297 тисяч гривень за цей період часу. На підтримку армії було спрямовано близько 364 тисячі гривень. На це і наш батальйон 5-й, це і наші хлопці, які служать у 25-му батальйоні в Київську Русь, який називається, це і наші люди, наші бійці, яких брали з сіл мешканців Гаврилівка, Назавизів, це і наші хлопці з Надвірної, які сьогодні служать в АТО і є фактично в снайперській групі, і вони звертаються і говорять, що потрібно купити приціл, потрібно купити такі речі. Ну, тобто ви розумієте, що це ну, в голову навіть не входить, коли ти розумієш, на що, ну, треба витрачати кошти. Це те, що було розграбовано державою до того, тими якраз, власне, чиновниками, які сьогодні повинні бути люстровані відповідно до нашого закону. Але це такий час. І якщо ми не будемо з цього зараз робити, то це означає, що ми можемо взагалі втратити державу. Тому ці всі кроки, які залежали безпосередньо від мене, Безумовно, виконані всі. Я маю такий короткий звіт. Ми робили, ну, я б сказав, давайте зробимо повноцінний звіт. Він вийшов на 60 сторінок, ну, це неможливо читати. Тому ми зробили, ну, таку маленьку газетку, де чітко, тезово, витягами виписано все те, що було зроблено і на нашому окрузі, і по законопроектам, і по прийнятим законопроектам, і по звіту по коштах, які я отримав як народний депутат під звіт на виконання своїх депутатських зобов'язань. Так само тут все до копійки. І всі ті речі, з якими я тоді йшов в парламент і говорив про те, що має бути прозора діяльність депутата у фінансах в першу чергу, вона виконується. Я вважаю, що це має бути стандартом. Я подав такий законопроект свого часу, він не підтриманий сьогодні в парламенті, але я думаю, що ми його дотиснемо і він буде підтриманий. Це буде загальний стандарт для кожного парламентаря, який взагалі є парламентарем. Інакше неможливо бути представником громади чи представником у вищому законодавчому органі, коли ніхто не розуміє, куди ти витрачаєш ті кошти. Це так само немаленька частина коштів, це близько 340 тисяч гривень, які отримуються на виконання депутатських повноважень, і кожного виборця цікавлять, куди вони йдуть, де ті гроші. От все це є до копійки в звіті, і цей звіт буде доступний, і я оприлюдню його <clears throat> на своєму сайті, на своїй сторінці, у Фейсбуці так само, ну і роздамо ці газетки для того, щоб люди могли ознайомитися і позадавати запитання.
Юрію Богдановичу, наша передача зараз завершиться, але я ще вам одне маленьке запитання, ви так чи ні? Івано-Франківщина отримала нового голову. Обіцяв новий голова дуже багато зробити для Прикарпаття і для Надвірнянського району в тому числі, і йшла мова про дороги. Ви будете йти в розріз з новим керівником Прикарпаття, чи все ж таки співпрацювати для того, щоб зробити багато доброго для нашого округу?
Ви знаєте, я буду співпрацювати дуже плідно. Я взагалі не розумію слово «врозріз» в сенсі тому, що ми сьогодні подолали жахливий режим для України, і сьогодні будь-який керівник, якого сьогодні призначає чи уряд, чи президент, це той керівник, з яким ми маємо дуже плідно і тісно співпрацювати. І я бажаю йому успіхів, я хочу, щоб в нього все вийшло. От, і я вважаю, що тільки в єдності, тільки в співпраці, тільки в такій, знаєте, в супроводі кожного окремого документу детального можна досягнути успіхів. Я думаю, що він перейме ту естафету навіть проходження документів по тих об'єктах, з якими просуваємо активно і по Надвірній, і по будівництву каналізації. І ці документи, я знаю, як в них проходять там з відділу в відділ, з обласної державної адміністрації в уряд, з уряду Міністерства екології і таке інше, і по проекту, який стосується Дзвиняча, і по проекту, який стосується Пньова. І я дуже сподіваюся, що Цю естафету підхопить новий голова обласної державної адміністрації, і ми так само плідно, як і з попереднім, будемо просувати документи. Це поки що не видно, тому що немає результату. Але щоб ви розуміли, це постійні погодження, постійне долання бюрократичних дрібних бар'єрів для того, щоб в кінці кінців отримати результат. Тому я розраховую на дуже плідну співпрацю і з головою новим ОДА, і з нашим керівництвом новим районної державної адміністрації, і взагалі з усіма тими людьми, які не байдужі для того, щоб ми мали справді процвітаючий край і Прикарпаття, щоб ми пишали, що ми є тут.
Я вам теж бажаю успіху і в тих естафетах щодо хороших проєктів для нормальної життєдіяльності нашого краю, щоб ви дійшли до фінішу і стартували наново у нових починаннях.
Дякую.
Шановні краяни, сьогодні у нашій студії був народний депутат України Юрій Богданович Дерев'янко. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей.